Звягельський тил разом до перемоги. З такою символічною назвою вперше у Звягелі відбувся форум волонтерів. За мету його організатори ставили популяризацію ідеї волонтерства серед мешканців громади та його розвитку. Цей масштабний захід присвячений роботі волонтерів та благодійників. Він об'єднав всіх добровольців на єдиному майданчику, аби познайомитися та обговорити покращення їхньої роботи, налагодити взаємодію з міською владою. До участі у волонтерському форумі долучилося керівництво громади, які відзначили надзвичайно важливу роль волонтерів та благодійників в умовах війни.
Велике слово вдячності. Вдячності за те, що у вас такі серця, що у вас таке патріотичне, небайдуже, щире ставлення до того, що робиться в нашій країні, до долі людей, які потребують вашої підтримки, нашої підтримки і нашої уваги. Впевнений в тому, що настане той день великої перемоги, де ми скажемо, і моя доля в цьому, і я приймав участь, і ми спільно прийшли до великого свята, великої перемоги. Хай Бог нам допомагає, і славиться наші Збройні Сили, славиться наш волонтерський рух і славиться наша країна. Слава Україні!
Вітаю шановних і дорогих волонтерів і благодійників. Я сьогодні звертаюся до вас зі словами вітань і подяки від депутатів Звягельської міської ради восьмого скликання. А свідченням великої поваги і турботи, і вдячності, власне, вам є одноголосна підтримка програми співпраці з волонтерами, яку ми прийняли на минулій сесії. Шановні волонтери, ви сьогодні є ангелами-охоронцями для наших захисників і захисниць. Ви сьогодні є величезними помічниками тим 3000 людей, які вимушені були покинути свої домівки і знайшли прихисток в нашій громаді. Дякуємо щиро вам за це.
Ви першими стали на захист нашої України від російських нелюдів. Теж велика вдячність вам за це. Сьогоднішній форум – це можливість подякувати кожному з вас за ваше українське серце. Бо українське серце – це і є наша Україна. А волонтерство і благодійність – це сила, мужність, нескореність, незламність – це той фундамент, на якому тримається Україна і всі ми, українці. Люди нашої громади повинні знати про кожного з вас, бо ви дійсно того вартуєте. Велика вдячність вам за ваші добрі справи, за ваш патріотизм, за співпрацю з нами. Разом до перемоги все буде Україна!
Шановна наша громада, я хочу подякувати вам За віру в себе і за те, що ви своєю наполегливою працею, своїм бажанням допомагати один одного сьогодні робите так, що до нас приїздять багато міжнародних програм, міжнародних проєктів, аби навчити нас бути ще більш корисними один одним. І знаєте, мені дуже приємно, що сьогодні от у нас цей захід відбувається з представниками від Ради Європи, тому що вони допомагають нам в напрацюванні багатьох таких важливих рішень, важливих проєктів. І вже сьогодні ми з ними напрацьовуємо, як ми будемо рухатися далі. Але хочу сказати, що від кожного з нас залежить, наскільки ми будемо успішними в подальшому, в завтрашньому дні. І ось, наприклад, вчора приїхала група наших талановитих дітей з Німеччини, повернулася. Вони теж своїми вчинками є певним родом волонтерами, вони є благодійниками, оскільки вони повезли до Європи свої таланти. Вони показали наш рідний Звягель абсолютно з іншої сторони. Вони показали, наскільки ми є цікавим містом, скільки в нас багато молоді, скільки є багато ініціатив. І, власне, це все те, що може зробити нашу громаду і робить її, і допомагає в наближенні до перемоги.
У форумі, який проходив з нагоди Міжнародного дня волонтерів та Дня благодійництва в Україні, взяли участь волонтери та благодійники. Сьогодні як ніколи важливо бути надійним тилом, і Звягельська громада є саме таким прикладом.
Коли розпочалася ця страшна війна, коли ворог ступив на нашу землю, жодна жінка не залишилася байдужою. І навіть ті з нас, хто ніколи не думав, що стане волонтером, стали ними. Ми згуртувалися, ми разом робили дуже потрібні і добрі справи. І я хочу подякувати всім, хто був з першого дня війни поруч зі мною. За ті справи, за те добро, що ми творили разом і допомагали нашим захисникам, які боронили нашу землю на фронті і сьогодні боронять. Тим людям, які змушені були покинути свої домівки і приїхати сюди, до нас, шукати прихистку, і ми теж допомагали їм це робити. Ми, не задумуючись, віддавались цьому, ми робили все можливе і неможливе. Щирі слова подяки вам, дорогі подруги і друзі. Наша громада багата на добрих, щирих і відповідальних людей, які в темі завжди, ніколи не стоять осторонь від проблем, які виявляються, з'являються чи то в нашій громаді, чи то взагалі в державі нашій.
Незалежній вільній Україні. І саме такі люди допомагають тим, хто найбільше того потребує. Нам це вдавалося, і я впевнена в тому, що буде вдаватися, ми будемо робити все для нашої перемоги. Все буде Україна!
Волонтером працювати – це круто, це цікаво, але ця робота не оплачується, звісно ж, але матеріально, яка робота оплачується, вона не приносить такого задоволення, аніж та робота, над якою ти сам працюєш, коли ти допомагаєш людям, коли ти бачиш їхні емоції, коли ти можеш допомогти, навіть не знаючи іноді деяких людей, куди саме спрямована, наприклад, допомога, якщо там, наприклад, це Збройні сили, але ти знаєш, що твоя допомога ще чиясь, інших людей, це, як сьогодні говорили, це буде як крапля в океані і сформує і допоможе нам дійти до спільної мети.
Під час заходу запрезентовано програму сприяння розвитку волонтерства Звягельської міської територіальної громади на 2023-2027 роки, яка була розроблена спільно з представниками міжнародної організації Рада Європи та затверджена депутатами міської ради.
Уже другий рік ми співпрацюємо із Новоград-Волинською міською територіальною громадою з першої розробки статуту, потім проведення громадських слухань щодо перейменування громади. Зараз ми напрацювали спільно програму підтримки волонтерства у громаді, а також напрацьовуємо порядок розподілу житла для внутрішньо переміщених осіб. І я хочу сказати, що громада є однією з найбільш активних наших партнерів, однією із тих, хто хоче і потребує, і шукає цієї допомоги, хто би допоміг також працювати прозоро, відкрито, залучаючи усіх мешканців своєї громади, не боїться своїх мешканців. І Рада Європи в такому плані завжди допоможе тим, хто шукає цю потребу.
Проект Ради Європи співпрацює з міською радою вже майже 2 роки. І за цей час нам вдалося багато зробити важливої роботи, зокрема ухвалення нового статуту територіальної громади, який містить дуже важливі норми щодо відкритого, демократичного та підзвітного врядування, можливості мешканців брати участь у житті громади, у розвитку громади. Окрім нормативних документів, міська рада є відкритою і впроваджує кращі практики і співпраці, і залучення громадськості до формування тих рішень, які стосуються вирішення нагальних питань. Наш проект надає таку допомогу у організації таких консультаційних і партисипативних процесів, і Будемо раді, і ми вже це робимо, поширювати такі практики в Україні в цілому.
Представниками проєкту Ради Європи зміцнення громадської участі у демократичному процесі прийняття рішень в Україні для учасників форуму проведені тренінги. Зокрема, про роботу з донорами та міжнародними фондами, фандрейзинг для соціальних проєктів, а також комунікацію та едукацію соціальних проєктів.
Може приїжджати до вас в громаду, реалізовувати певні свої проекти.
Сьогодні волонтерство та благодійність об'єднує багатьох людей в одну велику українську родину, яка вірить в українське майбутнє. Саме активна громадянська позиція наших волонтерів та благодійників, їх невичерпна енергія, небайдужість до чужої біди та важка повсякденна праця зміцнюють віру в нашу спільну перемогу.
Маю дуже гарну нагоду сьогодні привітати не лише всіх волонтерів нашого міста. Серед саме цих людей в мене дуже багато друзів, моїх знайомих. З 2014 року з багатьма я співпрацюю, співпрацював як військовий, як волонтер. Сьогодні також багато дуже надається допомоги особисто нашому формуванню і іншим формуванню нашої громади територіальне. Але також є в мене сьогодні гарна нагода привітати особисто від себе не лише волонтерів, але й діючих членів нашого добровольчого формування. Це ті люди, які з перших днів стали поруч з нами, взяли в руки зброю і виконують військове завдання. Перш за все, я хочу привітати мою давню знайому, яка є волонтер з 2014 року, це Вікторія Шевченко. Також хочу відзначити Томаш Чопар. Розанова Вадима.
Близько 100 волонтерів та благодійників громади під час форуму «Звягельський тил: РАЗОМ до ПЕРЕМОГИ» нагороджено спеціальною відзнакою від Звягельської міської ради «Дякуємо за українське серце».